Вітаю, мої любі, на наступному нашому кроці. Сьогодні п'ята мова любові. Там-там-там. І це мова любові – фізичний доторк. Це така дуже глибока тема, дуже глибока мова любові. Дуже часто її сприймають, ніби це саме сексуальні відносини і все. Ну, насправді, це просто вершинка айсбергу. В цій мові любові дуже велика глибина, <laughs> якщо розібратися. Це навіть просто взяти свою милу за ручку, чи поцілувати ручку, подати цю ручку, як вона виходить з машини, з автомобіля, чи з під'їзду на ступеньках, наприклад. Це просто обійняти щиро, з позитивною енергією та позитивним побажанням. Можливо, підтримати людину і також обійняти. Дуже часто люди навіть в негативних емоціях, в якомусь стражданні, вони мають основною мовою любові це фізичний доторк, і їм необхідні ось ці обійми, так як вони необхідні дітям. Бо маленькі дітки, вони просто не виживають без фізичного доторку мами. Хоча їм дуже важливі доторки тата і таке інше. Навіть проводили дослідження вчені, і дітки, які вони від мами від них відмовлялися, і до них забороняли доторкатися, їх тільки годували і все, на руки їх ніхто не брав. І ці дітки всі не вижили. Це такі є дослідження, це все історично задокументовано. Тому насправді це дуже важлива мова любові, але якщо її сприймати по-розумному. Тому що деякі йдуть в інший перекос, що якщо це моя мова любові, все, мені треба тільки секс, бажано зранку до вечора і кожен день. Але насправді діло не в цьому. В усьому важлива золота серединка. По-перше, треба розуміти, як ваш партнер це сприймає, це також немаловажно. І тут також треба все домовлятися, говорити, щоб це все було якби збалансовано. І підключати служіння, це також служіння, коли комусь потреба в інтимних відносинах дуже-дуже часто, а комусь ні. Це також уже момент служіння. Від цього ніхто ще не постраждав, тому що служіння, воно нас потім одарює дуже великими благами насправді. Хоча спочатку це може бути важко. Але повернемося до фізичного доторку. Наприклад, ви зустрічаєте свого чоловіка з роботи, а його мовою любові є фізичний доторк. І якщо ви просто його підійдете, поцілуєте в щічку, обіймете, скажете, як ви раді його бачити, спитаєте, як пройшов його день, і вже він розтає, тому що для нього головне ось цей фізичний доторк. І це для нього прояв любові. Значить, він розуміє, ага, мене люблять, мене обійняли, поцілували в щічку, окей, значить я в безпеці, все спокійно, все під контролем. Тому треба звертати увагу на ці деталі. Бо дуже часто в житті рутинному воно нас так затягує, що ми десь поспішаємо, біжимо, і ми не приділяємо уваги своїм близьким та рідним в ось таких дрібничках сказати миле слово, обійняти, поцілувати, десь там просто погладити по спинці чи по плечу. Це дуже-дуже важливо. А зробити масаж – це ж також про фізичний доторк. Насправді, це дуже-дуже така інтимна річ, і це набагато благоприємніше, ніж це зробить масажист. Тому що між чоловіком і жінкою вже є енергетичне поле своє певне, є зв'язок енергетичний. І коли ми ще робимо масаж, передаємо цю енергію добра, позитиву, віри в свою половинку. А якщо ще це зробити з ефірними оліями, рейндроп-масаж, то це взагалі просто суперемоційна річ буде. Тоді ви отримаєте дуже великий відклик. І партнер вас віддячить за таку любов та турботу. І він тоді з радістю буде говорити вашою мовою любові, що для вас є основним, тому що ви закриєте його емоційні потреби і отримуєте результат, бонуси, відсотки, дивіденди, я б так сказала. Тому я благословляю вас на цьому тижні заакцентувати свою увагу на фізичні доторки, які ви проявляєте чи не проявляєте до свого партнера чи партнерші. Я вам рекомендую, якщо ви раніше цього ніколи не робили і для вас ця мова любові не є основною, спробувати просто з невеличких доторків, просто взяти за руку, просто обійняти десь так з краєчку, потрошечку, не потрібно все робити відразу. Потрошечку там масаж стоп, масаж кісті зробити, просто ось так во благо, в служіння своєму партнеру. І потрошечку ви до цього звикнете, і це не буде так важко. Приобійняти, коли йдете на роботу, прощаєтеся вранці, обійнятись, коли зустрілися ввечері. І ось такими малесенькими ритуалами, малесенькими кроками ви дійдете до вершини. І будете отримувати від цих кроків, від цього шляху величезний результат.
І величезний енергообмін один між одним. Тому що ви вкладаєте свою енергію і позитивний посил, ваш партнер віддає вам свою енергію, позитивний посил, і тоді створюється гармонія. Але основний момент – треба розуміти, що, можливо, щось десь і не вдасться. Таке також може бути. І це нормально. Головне не панікувати, а розуміти, що це все навик, який виробляється певний період часу. В кожного він свій. Головне – йти по цим маленьким крокам, не здаватися і не стояти на місці, а кожен день малесенький, але крок. Навіть провести рукою по волоссю – це вже фізичний дотик. Можна почати з таких малесеньких-малесеньких дрібничок, які взагалі не важко виконати, але вони дають вам результат, шанс і можливість опанувати всю велику мову любові фізичного доторку. Благословляю вас на успіх і до нових зустрічей!